Вітаю, друзі! Мене звати Марина і я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Сьогодні у мене буде дуже цікаве відео, але, якщо чесно, я його не планувала сьогодні знімати, тому що я не очікувала, що отримую ці книжки так швидко. Сьогодні буде розпаковка. Книжки ми з чоловіком замовили на тому тижні, якщо я не помиляюсь, і прийшли вони ну мега швидко. А взагалі наповнення цієї коробочки обрав мій чоловік. Я, звичайно, що теж хотіла мати ці книжки в своїй бібліотеці для того, щоб їх прочитати, але, якщо чесно, я не розглядала варіант покупки цих книг так швидко, ну, найближчим часом, скажімо так. Але не відмовлюся від того, щоб вони опинилися в моїх ручках. Тому я підготувала собі смачну кавусю, як завжди. Напевно, що це найчастіший мій напій, коли я взагалі роблю будь-що, неважливо, чи розпаковка, чи зйомка відео, чи що ще може бути. А ви знаєте, я от виходила 5 хвилин назад виходила з дому, вирішила знімати на вулиці, тому що було тепло, але не було сонця. І було доволі комфортно. Але зараз знову вийшло сонечко і стає жарко. Зараз така мінлива погода, що протягом дня погода може дуже кардинально змінюватися і температура навіть може дуже сильно відрізнятися. Тому що зранку ми прокидаємось дуже холодно, ну прям холодно, як для літа, а вдень неймовірно спекотно і ввечері знову дуже холодно. І це не так, як в Україні в плані погоди. Тут ця різниця між ранком і днем відчувається набагато сильніше. Тому що, як каже моя мама, <laughs> Канада ближче до неба, тому ось жара, ну, саме сонце пекуче, воно тут відчувається набагато сильніше. Хоча за рахунок того, що в Канаді сухе повітря, тобто тут немає сирості як такої, то жара відчувається комфортніше. Ось так. Не знаю, наскільки ви мене зрозуміли чи ні, але сподіваюся, зрозуміли. Також я сподіваюся, що не буде чутно дуже сильно вітру, його як такого, в принципі, наче і не дуже є, але Сподіваюсь, не буде чутно. І о, ковток смачної кави, хоча це не перша моя кружечка кави за день, але перший ковток свіжозвареної кави – це щось.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Поки мої маляточки сплять, треба швидесенько зробити розпаковочку. Наскільки я пам'ятаю, ось так покладу коробочку. Наскільки я пам'ятаю, тут мають бути 5 книг одної авторки. Наскільки я пам'ятаю, але зараз побачимо. І, напевно, що ця розпаковка, вона вийде доволі короткою, тому, можливо, я її доєднаю до якогось іншого відео. А можливо, і ні. Побачу. Зараз подивимося. Може, я взагалі забула, що тут лежить. І так. Так, я все переплутала. Тут взагалі не ті книжки. Чого я собі думала, що ми замовили ті 5 книг, я не знаю. Напевно, я їх дуже хотіла, але тут насправді одна книга, яку ми дуже хотіли купити, і дві, напевно, що книги для того, щоб доставка вийшла безкоштовно. І так, остання книжечка з циклу про Корморана Страйка. Я уявлення не маю, що в цій книзі має бути, і навіть не хочу читати анотацію, тому що, прочитавши анотацію чи то четвертої книги, чи то ні, третьої чи четвертої книги, не пам'ятаю, Я зловила спойлера в певному моменті. Так, то не було супер неочікувано для мене, десь я в глибині душі здогадувалася, що там щось таке буде, але все ж таки зловила спойлера. Тому для того, щоб цього не було в подальшому, <laughs> я не хочу читати анотацію цієї книги. Я дуже люблю цикл Джоан Роулінг, який вона пише під псевдонімом Роберт Ґалбрейт. Дуже люблю цей цикл про Корморана Страйка. Корморан Страйк – це колишній військовослужбовець. Він проходив службу в Афганістані під час війни, і там він отримав певні поранення, там він втратив ногу і, відповідно, більше там бути придатним до військової служби він не може. Він вирішує відкрити свою детективну агенцію і розслідувати різноманітні там життєві ситуації, злочини і так далі. І от кожна книга – це окрема історія. Пов'язує всі ці книжки лише головний герой детектив Корморан Страйк і його помічниця Робін. Загалом я обожнюю цей цикл всією душею. Познайомилася я з ним дуже-дуже давно ще в Україні. І це щось неймовірне, це щось суперкласне. Тому я, правда, уявлення не маю, скільки читатиметься, наприклад, ця книжка. Така величезна, якщо чесно. Але я дуже-дуже рада, що вона з'явилася в нашій бібліотеці, що тепер вона у нас є, і я можу не перейматися за те, що я десь не встигну її купити. Хоча я дуже хвилювалася, чи зможу я взагалі десь її знайти, отримати, тому що взагалі вона вартує доволі дорого, вона вартує $41. І, здається, в магазині Indigo, це книжковий магазин тут в Канаді, вона була по 47 чи по 45, ми там бачили. І все ж таки я сподівалася знайти її на якихось знижках. І ось мені це вдалося, тому ласкаво просимо на наші книжкові полички. А тут щось більше, ніж я думала. <laughs> Щось я взагалі забула, що ми тут купували. Ага, значить. А чого так? А ми так купляли? Ось цей цикл. Це у нас окремий цикл. Це у нас перша і третя книжечка з циклу. Це у нас Жорстокий принц і Королева нічого, чи якось так, порожнеча. Вона в перекладі називається, здається, Королева порожнечі. Сюди, до цього циклу, нам треба ще докупити дещо. У нас не вистачає, я знаю, двох книг із цього циклу. О, тут є малюнки. О, Так, не буду читати, щоб... Ой, не буду дивитися, щоб не проспойлерити. Так, значить, тут нам не вистачає другої книжечки. Ну, ось тут ззаду видно. Я не дуже пам'ятаю, які мають бути книги в цьому циклі, тому що я дуже давно його гуглила і дуже давно його дивилася. Тому я не пам'ятаю, що тут має бути. Знаю, що це перша книга, це третя книга. Між ними ще є одна книжечка, і, здається, там після третьої є ще чи одна, чи дві. Тут треба прогуглити цей момент з цим циклом, але, звичайно, що він мені був цікавий, вже дуже давно його хотіла почитати. І ще в Україні планувала купувати, але добре, що не купила, бо тоді він був лише російською. Довелося мені перейти з вулиці додому, тому що до сусідів хтось приїхав, і вони там почали собі на вулиці голосно балакати. Я зрозуміла, що це не варіант, знімати я там далі не можу. Так, а це, виявляється, у нас дилогія. Ось так, це перша книга, це друга книга. Ось перша книжечка і друга книжечка. Я не знаю, блін, ну логічно ж, ось видно, даже по оформленню, по всьому видно, що це серія. Перша, друга книжечка. Тут я не знаю, про що буде розповідатися, не хочу читати, тому що я знаю, що якось ці всі цикли між собою пов'язані, і оскільки я не читала ще взагалі нічого у Голлі Блек і планую все ж таки читати всі її книжки, то не хочу собі ловити спойлери, тому не буду, відповідно, гуглити, що тут і як тут. Єдине, що я знаю, що тут у нас розповідається про світ Фейрі, і тут історія трохи схожа на «Двір шипів і троянд», в тому плані, що тут також головна героїня, родину якої вбили, ну, батьків, я так розумію, вбили, і залишилася вона із сестрами, і її забирають у світ Фейрі. Ось це мені дуже схоже на «Двір шипів і троянд». Але я знаю, що цикли самі по собі різняться. Окрім того, я знаю, що є люди, яким дуже подобається Щит, дуже прям, але не подобається цей цикл. І навпаки, ті, хто обожнює цей цикл і категорично там не читають Щит, тому що їм не подобається. От мені цікаво, де буду я, в якому таборі, або, можливо, мені будуть подобатися обидва цикли. Але знаєте, що я вирішила? Я вирішила для того, щоб уже не тулити це відео кудись окремо від чогось там, я вирішила, що до цієї книжкової розпаковки я вам покажу ще свої нещодавні книжкові покупки. І таким чином відео буде, ну, в принципі, самодостатнє.
Так, очікуйте, зараз принесу вам покупочки. І так, стосовно покупочок. Я навіть не знаю, що вам перше показати. В мене тут два повноцінних цикли. Який показувати перший, уявлення <laughs> немає, якщо чесно. У мене є один фентезі цикл і один цикл дарк-романів. Ну, я думаю, що дарк-романів, напевно, ви вже зараз здогадалися, що в мене буде. Але, окей, давайте закінчимо з фентезі циклом, а тоді вже будуть дарк-романи. І так, ми з чоловіком придбали собі весь цикл із крові і попелу. І з ним ціла історія була, якщо чесно, тому що ми замовили декілька книжкових циклів на Amazon, і я прям настраждалася з цими доставками, тому що і до сих пір ще не закінчилося це все діло. Настраждалася, тому що мені книжковий цикл з крові і попелу, який ми замовили одним замовленням, розділили загалом на 3 доставки. Ну окей, ладно, добре, 3 доставки. І мали доставляти книги поспіль 3 дні. Але, на жаль, в перший день мені, звичайно, приїхало, здається, 2 книжечки. Перша і ще там якась, чи 2, чи 3, я вже не пам'ятаю, я в TikTok робила розпаковку. На наступний день мені приїхала ще одна книжка. І потім на наступний день мені мала приїхати ще одна книжка, але замість неї мені приїхала чужа посилка. Я розумію, людський фактор, все це зрозуміло, але я була дуже засмучена, дуже. Я навіть не розуміла, як швидко вирішиться взагалі це питання, ну, з моєю тут посилкою безпосередньо. Тому що нам приїхала чужа посилка, а в системі світилося, що нам доставили нашу. Чоловік зв'язався з підтримкою, і вони сказали очікувати. Потім, зрештою, ми ще раз з ними зв'язалися, знову пояснили всю ситуацію. Вони сказали, окей, ми вам вишлемо повторну книжку. Але там був цілий сумбур. Чомусь із тою книжкою нам прислали ще одну, ту, яка в нас вже була. І вийшло так, що у мене є тепер весь цикл, і в мене є дубль однієї книги, тому що коли мала приїхати четверта книга, вона була в одному замовленні з третьою книгою. А коли доставляли третю книгу, чомусь четверту туди не поклали, а розбили в той день ще раз замовлення на два. І коли приїхала, зрештою, четверта книга, ту, яку ми очікували, яку переплутували, оце все діло з нею робилося, нам прислали ще одну третю, тому що так оформлено було замовлення.
А оператор, який спілкувався з чоловіком, сказав: не партеся, я вам пришлю тільки четверту книгу, третю ми не будемо відправляти. Коротше, якимось макаром він там щось хотів зробити, але вийшло так, що нам прислали знову ще одну третю книгу. І тепер у мене є дубль третьої книги. І нарешті, звичайно, в мене є вся серія повністю ця. Але тут теж не все так легко і просто, тому що коли ми робили замовлення, ми провтикали той момент, що, божечки, якби воно не впало. 4 книги були ось такі великі, вони дуже важкі, їх дуже важко тримати, в них якийсь такий цупкий папір занадто, і дуже важко тримати. І одна була ось така, вона менша. Це те саме видавництво, це абсолютно ті самі книжечки, те саме видавництво, але формат книги інакший. Ось, так от буде видно. Бачите, вона трошки менша. Я не можу сказати, що це критично. Ну, трошки ще відрізняється обкладинка, тому що тут софт-тач обкладинки, а тут просто така глянцева, цупка, але глянцева. Я не можу сказати, що це критично, і, в принципі, я не можу сказати, що це помилка Амазона, ні, тому що це було заявлено в них на сайті. Було заявлено, що ця книга, вона по розмірам менша. Але ми це чомусь не подивилися. Ну, хоча, знову ж таки, іншої книги, для того, щоб оформити весь цей цикл разом, там не було в м'якій обкладинці, тому ми би все рівно її купували, тому що іншого варіанту там не було. Але, блін, <laughs> стільки пригоди з цим книжковим циклом і ще й книжка менша. Він дуже важкий, дуже важкий, але я дуже щаслива, що він у мене, і я вже в наступному місяці буду починати його читати. На осінь у мене буде запланована щонайменше перша книжечка, тому мені здається, що ці книги мене можуть вбити. <laughs> Такі вони важкі, чесно. Ось, але ще раз скажу, що на осінь буду собі обов'язково планувати першу книжечку на прочитування, тому що цикл «Двір шипів і троянд» я вже завершила. Я вже відзняла відгук в TikTok на останню книгу, і про прочитане в кінці місяця буде також відгук. Тому буду починати новий цикл. Один так точно. Ну і решта книг, які мені встигли приїхати за цей тиждень. О, як би їх так показати? Ну, вони не такі важкі вже. Алілуя. Я ось так покажу. Опа. Це цикл Пенелопи Дуглас «Ніч диявола».
Як я його хотіла. Боже, я його хотіла вже дуже давно, дуже давно. І в мене якось просто не доходили до нього руки. Я, правда, хотіла його в іншому виданні. Зараз в тому виданні вже не можна купити, ось, тому вже купувала в цьому. Мені подобається, що вони в м'яких обкладинках, і тут дуже легкі книжки, тобто легкий папір, і вони дуже класно відкриваються. Коротше, цим я мега задоволена, і, звичайно, що я буду читати теж дуже скоро цей цикл про чотирьох вершників. Я, чесно кажучи, в шоці від того, що в мене стільки багато класних книг з'явилося, але зрештою це все лише тому, що в мене був ось буквально, коли це було, пару тижнів тому, у мене був день народження, і ось це все, це, ну, так би мовити, подаруночки до дня народження, які все ще продовжують приходити. Я дуже сподіваюся, що мені прийде ще одна посилочка найближчим часом, тому що взагалі я очікувала ту посилку. Ось ці книги, вони були оформлені після тої посилки, а там велика посилка, там, здається, щось близько 10 книг мені має прийти. І я очікувала, що та перша прийде, але з нею там якісь трабли трапилися, от щось з моїми замовленнями за останні 2 тижні, якісь катавасії. Трапились якісь трабли, і в день, коли мені мала прийти та посилка, її повернули назад відправнику, тому що вона була повністю пошкоджена. Єдине, що я сподіваюся, що книжки, які я замовляла в тій посилці, що вони все ж таки всі прийдуть до мене, нехай пізніше, але все прийде і все буде. Я сподіваюся, що самі книжки там не постраждали, або що буде що покласти натомість, тому що <laughs> це просто біль. Біль, коли ти оформлюєш замовлення на книги і не можеш їх отримати. І так. О, Боже! Біль номер 2. Де це класти? Куди це класти? Тому що книжкові полиці, все, вони закінчилися. От знаєте, буває, ти кажеш, нема місця, але можна втулити, а тут прям не можна втулити, бо тут не одна <laughs> книжка, тут просто книжкові цикли пачками. Тому я не знаю, куди то все тулити. Я думаю, що поки що найближчим часом певні книги будуть знаходитись ось тут на тумбочці, і ще я звільню місце, напевно, що на комоді. Але сподіваюся, що будемо потроху з чоловіком планувати, як робити вже книжкові полиці. Ми хочемо їх самі робити. Ну, верніше, це я <laughs> хочу, щоб ми їх самі робили, тому що купити такі, як я хочу, ми не можемо. Ну, їх просто не продають, їх не існує. А купувати оці книжкові шафи, приставляти одну до одної, я теж не хочу, тому що вони займають багато місця. Мені потрібні такі полиці, які будуть вміщувати багато книг.
Але при цьому не займати супер багато місця. Я якщо знайду фото, я тут залишу. Тому я хочу, щоб ми з чоловіком їх робили самостійно. Ну і плюс їх можна робити поступово, тобто можна зробити одну або дві полички, а потім пізніше, коли виникне потреба, доробити ще полички. Ось, і відповідно це і не потягне за собою величезних витрат, і не потягне за собою багато часу. Ось. Ну, а на цьому я буду завершувати це прекрасне відео, яке я не планувала сьогодні знімати, але дуже щаслива, що мені приїхала чергова порція книг. Ввечері обов'язково покажу все чоловіку, тому що ми з ним два книголюби. І знаєте, це таке щастя, коли твоя половинка або тебе розуміє в плані твоїх захоплень, або тебе ще й підтримує. Це, напевно, подвійне щастя, тому я дуже щаслива, що мій чоловік також читає. І будемо ввечері сидіти і роздивлятися ці книжечки. А на цьому я вам дуже дякую. Побачимося з вами вже дуже скоро в наступному відео. До зустрічі! Па-па!